У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо 6 способів, як зберегти свій бізнес по мірі старіння. Нікого із нас не омине старість, тому відео буде актуальне як підприємцям-початківцям, так і підприємцям з досвідом, незалежності від того, скільки їм років. Додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк. А ми починаємо. Отже, спосіб номер 1 – це обрати правильну стратегію. Правильну стратегію ведення бізнесу. Взагалі, стратегія повністю оприділяє курс роботи вашої компанії. Яку стратегію ви задасте, так і буде працювати ваша компанія. І як ви зрозуміли, для кожної цілі повинна бути своя стратегія. І в даному випадку наша ціль – зберегти бізнес по мірі старіння. Відповідно, під цю ціль ми з вами і повинні вибудовувати стратегію свого бізнесу. І тепер виникає питання, а яка стратегія у цьому випадку буде найоптимальнішою? І найоптимальнішою у цьому випадку буде консервативна стратегія. Що я маю на увазі, коли кажу про консервативну стратегію? Консервативна стратегія – це є ваша обережна поведінка без надмірного ризику. Тобто ваше головне завдання при консервативній стратегії – зберігати ключовий ресурс підприємства. І тепер виникає питання, а що є ключовим ресурсом підприємства? Перше, це є, звісно ж, оборотні кошти. Другий ключовий ресурс, який ви повинні зберегти, це є працівники, це є команда. Третій ресурс – це є продуктовий асортимент, завдяки якому ви якраз і генеруєте дохід у свій бізнес за рахунок продаж. Ну і четвертий ресурс, той, який ми не можемо прощупати руками, це є наша репутація. І насправді велика кількість підприємців, почувши про репутацію, пропустить цю інформацію мимо вух. А насправді дарма. Чому? Тому що репутація напряму впливає на ваші продажі, напряму впливає на ваші фінансові можливості. Для прикладу приведу вам відносини із банком. Якщо у вас погана кредитна історія, якщо у вас зіпсована репутація, то відповідно і позику в банку ви не зможете отримати в тій кількості, яка вам потрібна, або взагалі вам відмовлять у позиці. Також завдяки своїй репутації ви можете вибудовувати довірливі відносини із своїми постачальниками, із своїми працівниками, і завдяки цим довірливим відносинам ви і отримуєте, наприклад, від постачальників кращі, вигідніші умови поставки товарів, сировини чи послуг. І рівно так само і з працівниками. Коли у вас є хороша репутація як власника бізнесу, як в компанії, то відповідно і працівники довше тримаються у вас, вони розглядають ваше робоче місце, яке ви для них створили, як перспективне, і залишаються із вами працювати на роки, навіть на десятки років. І навпаки, якщо репутація вашого бізнесу знижується, якщо репутація страждає в силу певних обставин, то відповідно і працівники починають паралельно підшукувати собі інше, більш вигідніше місце роботи. І при такому підході ви можете дуже швидко втратити свою команду, яку навіть роками збирали, кожного відбирали, кожного із яких ви особисто навчали, вкладали в нього величезну кількість часу, коштів, а тут однією необережною дією ви можете втратити всю свою команду.
і навіть ту команду, на якій тримається уся ваша компанія, тобто це є команда топ-менеджерів. Тому не варто до репутації відноситися недбало, не варто зневажати репутацію, не варто ігнорувати цей фактор і, мабуть, репутацію варто було би поставити у списку критичних ресурсів вашого підприємства під номером 1. А тепер давайте повернемося до консервативного способу. Тобто, що вам потрібно робити, коли ви обрали для себе консервативну стратегію бізнесу. А більш детальніше про те, що вам потрібно буде робити, ми розберемо із вами у наступних способах. Другий спосіб зберегти свій бізнес у процесі старіння – це є збільшити продажі. Саме так, продажі – це є чи не основне завдання бізнесу, будь-якого бізнесу, чим би ви не займалися. Власне, для цього ви його і відкривали, для того, щоб у вас були продажі, завдяки яким ви будете, по-перше, перекривати всі витрати підприємства, а по-друге, ви будете заробляти особистий прибуток як власник і таким чином задовольняти усі свої потреби, закривати ті бажання, ті потреби, ті цілі, які у вас по мірі вашого життя, життя вашої сім'ї будуть виникати. Тому наше завдання у цьому способі витягнути продажі вашого бізнесу максимально, наскільки це можливо. І тепер виникає цілком логічне питання, а що потрібно зробити для того, щоб максимально збільшити свої продажі? Перше, над чим ви повинні попрацювати, це над тим, щоб збільшити потік клієнтів у свій бізнес. Якщо не буде потоку клієнтів, то відповідно і продавати не буде кому. Усі наступні кроки, які ми з вами розглянемо, вони будуть просто безкорисними, не буде до кого їх застосовувати. Друге, що вам потрібно зробити для того, щоб максимально збільшити продажі свого бізнесу, це навчитися отримувати максимум від кожного клієнта, який з'являється у вашому бізнесі. Третє, що потрібно зробити для досягнення максимуму у продажах, це вибудувати довгострокові відносини із вашими клієнтами. Що це означає? Це означає, що вам потрібно зробити так, щоб клієнти знову і знову поверталися до вас, знову і знову у вас купували. І четвертий крок, який вам потрібно зробити для того, щоб досягнути максимуму у своїх продажах, це перетворити клієнта у свого рекламного агента. Що це означає? Це означає те, що ваш клієнт буде настільки задоволений роботою з вами, вашим продуктом, вашим товаром чи вашими послугами, неважливо, чим ви займаєтесь, щоб він ходив і сам рекламував ваш бізнес, щоб він сам рекомендував своїм знайомим ваш бізнес, своїм друзям, своїм родичам, сам практично брав за руку і приводив їх до вас у компанію і казав: інших варіантів навіть не розглядай, приходь сюди, до цього власника, у цю компанію, тут найкращий продукт. І саме завдяки такому підходу ви, по-перше, створюєте клієнтську базу і максимально заробляєте на цій клієнтській базі, При тому максимально економити на рекламі, тому що при такому підході ваш бізнес по суті на самозабезпеченні, тобто живе за рахунок власної бази, за рахунок власної бази клієнтів. І це є найкращий варіант, якого повинен прагнути кожен підприємець. Якщо в двох словах, то завдання будь-якого бізнесу просто правильно вибудувати відносини із клієнтом таким чином, щоб він переходив від етапу до етапу, прогрівався, тобто ставав все більше і більш зацікавлений у роботі із вами, а потім ставав до вас максимально лояльним. І саме досягнення такого ефекту і буде говорити про те, що ви досягнули максимуму у своїх продажах. Третій спосіб зберегти бізнес по мірі старіння – це створити фінансові резерви. І що я маю на увазі, коли кажу вам про фінансові резерви? Я маю на увазі те, що ви повинні створити, так би мовити, фінансову подушку безпеки на усі випадки роботи у вашому бізнесі. Тобто ви повинні бути готові до будь-якої обставини, до будь-якої ситуації, чи то в економіці, чи то в відносинах з клієнтами, чи то у відносинах із постачальниками, чи то навіть у відносинах із партнерами. На всі випадки життя у вашому бізнесі у вас повинні бути фінансові резерви, що би не трапилося. Для чого це потрібно? Це на зразок грошей на чорний день. Ви їх зберігаєте для того, щоб у будь-який момент, якщо щось трапиться із вами, чи з вашою сім'єю, чи з кимось із членів вашої сім'ї, ви могли просто взяти ці кошти і дуже швидко вирішити проблеми, які виникли в даний момент. Рівно той же самий принцип працює і в бізнесі. Ви можете використовувати фінансові резерви не тільки на випадок якихось непередбачуваних обставин, які можуть виникнути в процесі вашої роботи, але ви можете використовувати ці резерви навіть для того, щоб мати можливість отримати певну вигоду у майбутньому. Приведу приклад. Одного дня постачальник пропонує вам придбати партію товару за дуже вигідною ціною. Ви розумієте, що цей товар є дуже ходовий і ваші клієнти його розбирають, як то кажуть, як гарячі пиріжки, але для того, щоб отримати цю ціну вигідну, яку пропонує постачальник, вам потрібно замовити доволі об'ємну партію, і тоді ви переглядаєте свої фінансові можливості. І в випадку, коли всі ваші кошти працюють, все в товарі чи в сировині, банки вам кредити не дають, і у вас немає більше варіантів, де можна взяти ці кошти, ви залишаєтесь без дуже хорошої можливості для вашого підприємства заробити. В такому випадку ваше підприємство залишається без дуже вигідної пропозиції, і як наслідок не ви, а хтось із ваших конкурентів бере і користається цим, замовляє цей товар у тій кількості, який пропонує постачальник, і отримує вигідну ціну. А якщо би ви створили фінансовий резерв, ви би одразу взяли ці кошти, направили на закупку цього товару, Вже би швидко його продали, повернули би в резерв позичені кошти, і завдяки такому підходу ви і прибуток сильно збільшили, тому що вам дали дешевшу ціну і відповідно ви змогли за рахунок цього більше заробити. Або за рахунок того, що у вас почало більше клієнтів купляти, за рахунок того, що ви вслід за нижчою ціною знизили і свою ціну. Відповідно, і своїм клієнтам ви змогли продати цей товар значно дешевше, ніж продає будь-який із ваших конкурентів, і значна частина клієнтів ваших конкурентів перейшли до вас і придбали у вас. І тут насправді є ще один бонус для вас. Частина цих клієнтів, які перейшли до вас від ваших конкурентів, здійснивши у вас покупку, прийняла рішення перейти купляти до вас і відмовитись від співпраці з вашими конкурентами. По суті, завдяки фінансовим резервам ви отримали і більший прибуток, і більше клієнтів, і більше постійних клієнтів у свій бізнес, і ще й безкоштовну рекламу, тому що ціна, яка є нижче ринку, вона є рекламою і вашого бізнесу, і вашого товару. Тобто, завдяки фінансовим резервам ви маєте можливість як перестрахувати свій бізнес на випадок непередбачуваних обставин, коли, наприклад, в країні криза, всі ваші конкуренти починають один за одним закриватися через те, що не можуть розрахуватися із постачальниками, виплачувати зарплату своїм працівникам, а ви залишаєтесь на плаву, ви працюєте, тому що у вас є резерви, за рахунок яких ви можете із постачальниками розраховуватися, і своїми працівниками. І крім того, ви отримуєте сюди ще декілька додаткових переваг. Ви отримуєте більше постачальників на вигідніших умовах, тому що на ринку всюди проблеми, і єдиний клієнт – це є ви, по суті, і, можливо, ще декілька підприємств, які працюють у схожій манері, як ви. І, відповідно, на ринку залишається дуже багато кваліфікованих кадрів, які залишились без роботи, тому що підприємства, де вони працювали раніше, закрилися. І от вони тепер всі переходять до вас, і окрім цього, їхню працю ви можете купляти дешевше, тому що на ринку у вас немає конкуренції. І тепер виникає цілком логічне питання, а яким чином ви можете сформувати в себе на підприємстві ці фінансові резерви? Думаю, цілком зрозуміло, що фінансові резерви формуються саме за рахунок продаж. Тобто ви продали товар, заробили кошти, і з прибутку отриманого ви вже відкладаєте собі кошти в резерв. Інше питання, а який відсоток з прибутку ви повинні направляти саме на резерви? Інше питання, а який відсоток прибутку ви повинні направляти на резерви? І тут насправді все доволі індивідуально, все залежить від конкретного бізнесу, від конкретної ситуації в бізнесі, і дати один універсальний алгоритм дуже складно. Проте, якщо ви все ж таки бачите потребу у створенні фінансових резервів у своєму бізнесі, то в кінці відео я вам розповім, що із цим можна зробити. Четвертий спосіб для того, щоб зберегти свій бізнес по мірі старіння, це вибудувати систему в бізнесі. І кажучи про те, що вам потрібно перетворити свій бізнес у систему, я маю на увазі те, що ви повинні зробити так, щоб у вашому бізнесі, у вас на підприємстві, кожен відділ, кожен працівник чітко розумів, що і як йому потрібно робити. Бо як зазвичай відбувається у малому бізнесі.
Працівники по декілька десят разів на день чи то навідуються в кабінет власника, а за сумісництвом керівника підприємства, чи телефонують йому десятки разів на день про те, як зробити ту чи іншу справу. Ваше завдання зробити так, щоб кожен із ваших працівників чітко знав, що і як йому потрібно робити, як правильно йому взаємодіяти з клієнтом, як правильно йому взаємодіяти з тим чи іншим відділом, як правильно йому вирішувати ту чи іншу проблему, із якою він стикнувся у своїй роботі. Окрім того, ви повинні також вибудувати систему прийому кадрів, систему навчання своїх працівників, систему їх вирощування до рівня менеджерів. Це також повинен бути прописаний алгоритм роботи для кожної ланки вашого бізнесу, для кожного відділу у вашому бізнесі. І виникає цілком логічне питання: а як досягнути того, щоб бізнес із хаотичного перетворився в систематизований? Перше завдання – це навчити своїх менеджерів правильно робити ту чи іншу роботу в тому чи іншому напрямку вашого бізнесу. А далі вже вони будуть навчати своїх підлеглих, а вони будуть в подальшому навчати своїх підлеглих. І якщо ви навчите правильно своїх менеджерів, то в майбутньому ви уникнете величезної кількості проблем із тим, що хтось із працівників не буде розуміти, як правильно виконувати ту чи іншу роботу, і через це буде постійно дьоргати чи то ваших менеджерів, чи то вас безпосередньо для того, щоб вирішити те питання. А якщо навіть і не буде дьоргати нікого із вас, то відповідно чи то вашим менеджерам, чи то вам безпосередньо доведеться включатися в цю ланку роботи, де він напартачив, і потрібно буде переробляти за ним. А це і додаткові витрати як часу, так і грошей. Вам це потрібно, вам це не потрібно. Тому одразу навчайте своїх менеджерів правильно працювати. Друге, що вам потрібно зробити, це перетворити кожен процес у вашому бізнесі у покроковий алгоритм. І потім вже усі ці правильні прописані вами алгоритми роботи потрібно додати в єдину базу даних, до якої може будь-який із ваших працівників підключитися в будь-який момент, лишній раз не турбуючи ні вас, ні ваших менеджерів, і отримати відповіді на свої питання самостійно. Завдяки цьому ви зекономите просто колосальну кількість часу і грошей на роботі з працівниками і з менеджерами. А ваш бізнес працюватиме як одна єдина система, де кожна ланка чітко знає, що і як робити. І при тому виконує свою роботу з максимальною ефективністю. П'ятий спосіб зберегти ваш бізнес по мірі старіння – це автоматизувати роботу вашого бізнесу. І дуже добре, коли вам вдалося вибудувати системну роботу з працівниками. Проте ви також повинні розуміти і те, що світ на місці не стоїть. На ринку постійно з'являються нові підприємства, особливо ваші конкуренти. Вимоги клієнтів постійно ростуть, а конкуренція стає все жорсткішою і жорсткішою. І тому для того, щоб вам з однієї сторони мати можливість вистояти у цій жорсткій конкурентній боротьбі, а з іншої сторони відповідати максимально вимогам клієнтів, які постійно зростають, вам потрібно Буде використовувати технології у своїй роботі, тому що саме завдяки технологіям ви зможете скорочувати свої витрати, ви зможете збільшувати якість продукту, який надаєте клієнтам. Завдяки технологіям ви також зможете збільшити і швидкість обслуговування своїх клієнтів, що, до речі, для клієнтів є дуже важливим і відіграє чи не найважливішу роль у тому, з ким клієнт в кінцевому результаті буде працювати. Тому якщо ви хочете залишатися на плаву, якщо ви хочете не втратити, зберегти і навіть залучити нових клієнтів у свій бізнес, ви повинні постійно працювати над збільшенням ефективності роботи свого підприємства. І саме у цьому вам допоможуть технології. Тому ваше завдання як підприємця, як керівника, як власника бізнесу шукати можливості для збільшення ефективності. Що мається на увазі? Наприклад, ви займаєтесь виробництвом. Вам потрібно постійно переглядати своє обладнання, чи немає можливості його замінити на більш ефективне в плані того, що воно менше споживає ресурсу, сировини, палива, електроенергії, замінити його на більш економне обладнання, яке потребує менше ресурсів, але при тому і своїм завданням справляється набагато краще і швидше. І ось так, аналізуючи кожну ланку і модернізуючи кожну ланку, ви доб'єтеся того, що дуже сильно знизите свої витрати і одночасно із тим ви збільшите якість свого продукту, що однозначно помітять клієнти, тому що клієнт у постійному пошуку кращої, вигіднішої пропозиції на ринку. А так як ви постійно над цим і працюєте, то не помітити вас для клієнтів буде практично неможливо. А що це означає? Абсолютно правильно, це є додатковий потік клієнтів у ваш бізнес, а разом із клієнтами це є додатковий потік доходу, прибутку у ваш бізнес. І чим більше буде прибутку, тим більше можливостей вам буде поповнювати резерви, тим більше у вас буде можливостей для масштабування вашого бізнесу, якщо у вас є в планах масштабувати свій бізнес. А за умови, якщо ви правильно працюєте, якщо ви постійно вдосконалюєте свій продукт, то із зростаючим попитом вам просто доведеться масштабуватися, тому що вашого підприємства, потужностей вашого підприємства буде недостатньо для того, щоб задовольнити вже існуючий попит, який при тому ще й постійно зростає. Тому вам потрібно буде якби доганяти цей попит. Клієнтів буде настільки багато, що ви не зможете їх самостійно обслужити. Тому якщо ви також вирішите застосувати у своєму бізнесі і спосіб автоматизації, то перше, що вам потрібно зробити, це виділити ключові показники ефективності. Показники, по яких ви будете оцінювати ефективність роботи чи то обладнання, чи то працівників, чи будь-якого процесу у вас на підприємстві. Друге, що ви повинні робити, це постійно ставити плани по цих показниках. Які можуть бути плани? Ну, наприклад, ви займаєтесь виробництвом і ви поставили план знизити витрати електроенергії на 20%. І звідси ми переходимо до третьої рекомендації – шукати на ринку кращі, ефективніші технології. Відповідно, ви постійно в пошуку кращих, ефективніших рішень. Ви можете ці рішення знаходити як у конкурентів, так і на іноземних ринках, і відповідно застосовувати їхній досвід у себе на підприємстві і постійно експериментувати, заміряти результат після застосування. І тільки ось такими постійними експериментами, постійними тестуваннями, постійними вдосконаленнями, постійним пошуком рішень, кращих рішень, ви зможете не одразу, але планомірно знижувати собівартість вашої продукції. А разом із цим буде зростати ваш прибуток і ваша клієнтська база. Шостий спосіб зберегти свій бізнес по мірі старіння – це делегувати управління своїм менеджерам. І це є насправді доволі складний і доволі відповідальний процес по відношенню до вас, тому що саме від цього залежить, буде компанія розвиватися тими ж темпами, які ви задали як власник бізнесу, як його керівник, чи вона буде поступово розвалюватись або розвалиться в один момент, або від вас вашу компанію взагалі відберуть. Тому вам дуже важливо правильно обрати менеджерів, яких ви поставите на ключові посади. І вже потім із цими менеджерами ви підтримуєте контакт, ви із цими менеджерами обговорюєте ідеї, ви їм ставите плани, ви їм ставите цілі, а вже далі їхнє завдання реалізувати усі ці плани. Ваше завдання зробити так, щоб ви могли в будь-який момент часу, нікого не попереджаючи, поїхати в інший куточок світу, і при тому, коли ви ось так спонтанно переїжджаєте, ви не боїтеся, що із вашим бізнесом щось трапиться. Ви абсолютно спокійні, ви знаєте, що люди, які зараз керують вашим підприємством, вони є абсолютно надійні і на них можна покластися. Вони будуть працювати так, як і працювали. І потім, коли ви повернетесь до себе на підприємство і заглянете в аналітику роботи в компанії, ви побачите не хаос, не розвалини від вашого бізнесу, відверто кажучи, а ви побачите, що бізнес не те, що не знизився в показниках, але навіть почав плавно зростати. І це буде хорошим підтвердженням того, що ви зробили усе правильно, що ви правильно обрали людей, що ви правильно делегували управління, ви на тих людей делегували управління. І тепер у вас виникає питання, а як же знати, як же знайти тих людей, кому можна делегувати управління своїм бізнесом? І тут насправді є декілька рекомендацій. І перша моя рекомендація: ваших майбутніх менеджерів, яких ви хочете брати на ключові посади, ви повинні не брати із ринку, а вирощувати самостійно. Самостійно вирощувати бажано з самого низу, щоб людина пройшла увесь процес, зрозуміла, як працює компанія із середини, і потім, коли вона вже дійде до верхньої сходинки, до позиції менеджера, вона вже буде досконало знати механізм роботи своєї ланки. І саме такій людині найкраще буде довіряти управління. І так ви повинні для кожної ланки свого бізнесу виділити саме таких менеджерів, які, як то кажуть, пройшли вогонь, воду і мідні труби у вашому підприємстві. Саме таких людей ви повинні розглядати в першу чергу. Друга рекомендація: ви повинні провести у спілкуванні з цими людьми величезну кількість годин. І завдяки такому інтенсивному спілкуванню ви повинні визначити декілька дуже важливих речей. Перше, що ви повинні визначити, це є погляди його на ваш бізнес, які він бачить перспективи в розвитку бізнесу, які він плани вибудовує по розвитку свого відділу, Ви повинні поспілкуватися і виявити усе це. І тільки у випадку, коли ваші інтереси, ваші цілі, ваші погляди збігаються, ви повинні поставити йому галочку. Тільки першу галочку. Наступне, що ви повинні перевірити у ході цього спілкування, це виявити погляди на життя цієї людини. Чи дивитесь ви однаково на життя, чи однакова у вас життєва філософія. І дуже добре, якщо у своїх поглядах на життя ви збігаєтесь. Чому це важливо? Тому що в процесі, коли ви поставите людину на цю ключову посаду, а в неї погляди відрізняються від ваших, то відповідно і методи управління, і роботи компанії вона буде підбирати відповідні її поглядам на життя. А якщо ви вибудовували компанію, опираючись саме на свій досвід, саме на свої погляди на життя, ви будете постійно конфліктувати один з одним. І тому вам доведеться потім в майбутньому розійтися із цим менеджером. Третє, на що ви повинні подивитися, обираючи того чи іншого майбутнього топ-менеджера, це подивитися на результати його роботи, подивитися на його взаємовідносини із колективом, яким він був працівником, як він вибудовував відносини із іншими членами вашого колективу. І якщо ви бачили, що в процесі роботи людина ставила тільки цілі, як то кажуть, і не бачила перешкод, не рахувалася ні з ким, просто йшла, як то кажуть, по кар'єрних сходинках вверх, то таку людину краще не брати на керівну посаду. Чому? Тому що керівник, він в першу чергу лідер. А лідер повинен дбати про благополуччя кожного працівника, всієї команди. Він повинен враховувати потреби кожного із членів цієї команди і вибудовувати роботу таким чином, щоб усі залишалися задоволені, саме для того, щоб досягти максимальної синергії і максимально ефективної співпраці як всередині колективу, так і між відділами. А зараз, скоріш за все, у вас виникає ще одне дуже важливе питання. А як усі ці рекомендації впровадити конкретно в мою ситуацію, в мій конкретний бізнес? І, на жаль, тут немає однієї чи навіть декількох універсальних рекомендацій, які би підійшли абсолютно кожному бізнесу в абсолютно усіх сферах бізнесу. Кожен бізнес унікальний, кожна ситуація унікальна і неповторна. Тому, відповідно, і процес впровадження кожної рекомендації, кожного способу зберегти свій бізнес, він є індивідуальний. Тому, якщо у вас виникає питання, як конкретно у вашій ситуації, у вашому конкретному бізнесі реалізувати цей план, впровадити усі ці або хоча б декілька із цих способів для того, щоб зберегти свій бізнес до старості, щоб зберегти свій бізнес у процесі старіння і не тільки не втратити, але й перетворити діючий бізнес в успішний і прибутковий, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео, або натискайте прямо на ось цю іконку. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.